Кошенята, попліткуємо, говоримо про Марію Єфросиніну на «Українській правді». Матір Miley Cyrus за мову дитині розірвали яєчко та Міша Крупін. Мочитесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Кошенята попліткуємо.
Звичайно, що по добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Розпочинаємо з вами недільний випуск з нашої улюблениці пліток Марія Єфросиніна. Неочікувано з'являється інтерв'ю Марії на «Українській правді». І усе б нічого, але все ж таки інтерв'юер задає їй пряме питання, чи збирається Марія в політику. Давайте переглянемо шматочок, я максимально заблюрю, тому що є таке розуміння, як копірайт на Ютубі. Коротше кажучи, треба бути з цим досить делікатним у візуалізації іншого контенту в своїх випусках. Давайте подивимось.
Збираєшся ти в політику?
Ні.
Категорично.
Мене дивують, чесно кажучи, статті і, як сказати правильно, припущення того, що я збираюся йти в політику, бо я ніколи ніде це не артикулювала. Так само, як і мій чоловік, йому теж закидають, що він збирається.
Ну, він з державою працював, у державі, та-та-та.
Він там був і пішов. <laughs> Тому я точно задоволена тим, що я роблю в громадському секторі.
Дзвінки слухали.
Я дуже чутлива людина.
Дякую тобі дуже. Дякую.
Поплила Марія як могла. До того ж в неї з'явився нервовий тік губи, ось ця посмішка, і вона прям підбирала слова, не знала, як сказати. І коли Марія каже ні, ні за що, ніколи не піду в політику, ну ні за що, дорога моя, це означає, що ти туди точно збираєшся. Ми беремо ось цей ефект дзеркальності. Коли потрібно перевернути, ти кажеш ні, це означає так. Якщо ти кажеш так, це означає ні. Це випадок про Марію Єфросиніну. Далі ще цікавіше. Значить, пам'ятаєте, Марія заявляла про те, що її чоловік служить в 112-й бригаді, воює, як вона за нього хвилюється і так далі. Все це вам відомо. Потім в інтерв'ю для «Української правди» вона говорить наступне. Я помилилася тоді, і мене за це дуже сильно насварив Тимур, тому що я йому завдала проблем. Він командир роти, я просто обмовилась, 112-ї бригади Київського ТРО. Займається радіоелектронною боротьбою. Зараз він на Запорізькому напрямку, в принципі, по різних об'єктах їздить по країні. Розповіла Марія. Що не день, то помилка.
Значить, була 112-та бригада, тепер бригада ТРО не здала Єфросиніна ЗНО з предмету «Правда». Як вуж на сковорідці, намагалася відійти від справжньої відповіді, ну, від того, що відбувається там, <laughs> за кулісами, в її житті, в її сім'ї, в її кар'єрі. Знову транслювала нам меседжі значимості своєї присутності в інформаційному просторі, яка вона борчиня за справедливість, там, за мову і так далі. Знаєте, це той випадок, коли людина невиправна. Ну, тобто ти їй кажеш, ось так не треба робити. Дивись, ось тут зашквар, ось тут ти не договорюєш, ось тут ти не щира, а ось тут тебе вже глядач взагалі не сприймає, тому що ти втоптуєш свою кар'єру, репутацію, над якою ти працювала дуже багато років, максимально в бруд. Адже тобі люди вже не вірять, не сприймають. І тут питання не про те, чи виправдовувалась вона за російську мову. Друзі, на це зараз взагалі не акцентуйте. Тут питання в тому, що людина маніпулює. Вона не говорить, як є, вона не говорить, що відчуває. І коли починає брехати, Марії потрібно повчитися хоча б акторській майстерності. Навіть Оля Полякова в цьому сенсі виглядає куди професійніше, як мінімум. А Марія, в неї йде ось цей тік, сміх, якісь невнятні, незрозумілі абсолютно слова. І це так тебе палить, адже мова твого тіла пручається і говорить: «Машо, зупинись, адже це не відповідає дійсності». Але Маша навалює, навалює і навалює. Тому в черговий раз, на мій погляд, ми з вами побачили на інтерв'ю людину, яка намагається максимально сподобатись усім, відійти від усіх історій, бекграунду, які поплюжать її репутацію, як вважає сама Марія, і підкреслити, що це все гамносплетники, дивіться, це все гівнопліткарі. Ну, вона ж нас так називала, і хто не пам'ятає, була така сторіс, де Марія каже: гівнопліткарі, треба зробити принт з футболкою «Гівнопліткарі» від Марії Єфросиніної. І ось цей вид маніпуляції, коли ти підіймаєш себе з німбом на голові, а всі інші – це от гавніцо. Воно так не працює, Маша, це застарілі методи. Тому <laughs> чи дізнались ми щось нове і цікаве? Абсолютно ні. Знову намагалися нас намахати і показати, транслювати той образ, який не відповідає дійсності від слова зовсім. Я не зміг додивитися це інтерв'ю, це просто неможливо, тому що людина тупо плутається сама в тому, що говорить.
Які у вас враження? Чи додивилися ви до кінця, чи сподобалось вам це інтерв'ю? Взагалі, яке у вас сприйняття Марії? Тому що я ще в 2022 році сказав, Єфросиніна буде мітити в політику з Тимуром. Тоді це якось не дуже сприймали всерйоз, в 23-му році більш серйозно, в 24-му році це вже сприймають серйозно і розуміють, що скоріше за все так і буде. А зараз, в принципі, питання будь-які знімаються. Машо, немає до тебе жодних зауважень. Ти в черговий раз довела, хто ти, що ти, які в тебе амбіції, і подивимось. Я впевнений, що люди більше не поведуться на шоу-бізнес в політиці. І не треба мені розповідати, що краще Марія, чим якийсь корупціонер. Такі, як Марія, ну взагалі, от персонажі шоу-бізнесу, вони лише і чекають цього моменту, аби потрапити туди і гребсти собі лопатами, купувати вілли в Іспаніях, Мальдівах, Дубаях і так далі. Ці люди будуть в першу чергу думати про себе, про свої вигоди. Тут не йде мова про патріотизм, про те, що є певне об'єднання людей, зацікавлених в ідейності. Трішки тавтологія вийшла, в ідейності того, аби Україну відродити, аби Україна процвітала, аби наша країна була максимально незалежною, навіть не тільки на рівні суверенітету, а взагалі в політичному сегменті на світовій арені, коли до нас дослухаються, у нас запитують. Світових політиків цікавить думка України. Ось такі повинні бути люди. Ось такі персонажі повинні з'явитися в українському політикумі. А ні, давайте туди пхати Раміну, Марію Єфросиніну, кого ще? От кого ще? Юру Горбунова з Катя Осадчої. Ох, сумно, плачевно, але маємо, що маємо. Давайте подискутуємо. Хочу від вас дізнатися, які склалися враження після почутого діалогу. Поки ми з вами розбираємо реалії українського шоу-бізнесу, в Америці відбувається справжня трешаніна в сім'ї Miley Cyrus. У Miley Cyrus є мама. У Miley Cyrus є сестра Ноа, це середня донька, і наймолодший братик. Так от, розповідаю, зараз будете в шоках, хто ще не читав. Ноа Сайрус, середня донька Тіш Сайрус, тієї самої зіркової мами Майлі, почала зустрічатися із зіркою серіалу «Втеча» Домініком Перселом. Актор значно старший, ніж Ноа. І в якийсь момент Ноа знайомить свого обранця зі своєю мамою. Ну, здавалось би, нічого такого. <laughs> А потім її ж мама увела обранця доньки і з ним розписалася. Вони одружилися. І коли відбувалося весілля, Тіш Сайрус дала команду охороні security не впускати середню доньку на весілля. А Miley Cyrus стала дружкою матері.
Просто це настільки взірвало мій мозок. Ну, я все розумію, різні бувають історії в житті, але коли твоя мама конкурує з тобою, ну блін, як? Мені настільки жаль дівчинку, от серйозно. Ну це така зрада, це настільки... От як це можна прокоментувати? Можливо, у вас були схожі історії з життя, будь ласка, поділіться, чи, можливо, ваша найкраща подруга, сестра, хтось відцапав <laughs> вашого чоловіка. А тут мама. Ну, типу, окей, зачесалася пісюха, я розумію. Гарний статний мужик, виглядає чудово. Але пісюха почухалась і перечухалась, а донька з тобою назавжди. Я казав, кажу і буду казати, любі глядачки, серед нас дуже багато жінок, хто дивляться наші відео кожного дня. А якщо ви мама-одиначка, і там ваш обранець, він завжди натякає, наприклад, натякає на те, що якби твоя дитина фонить і заважає нам будувати щастя, там збагри свою дитину бабусі, дідусю, а ми будемо з тобою жити тіш да гладь, як то кажуть. Ніколи, ніколи не ведіться на ці маніпуляції. Ви повинні розуміти, що ваша дитина, яку ви народили, це не просто про відповідальність. Ця дитина з вами назавжди. І зрадивши дитину один раз, ви потім собі в житті цього не пробачите. Адже чоловіки приходять, уходять, а дитина з вами до самого кінця. Не робіть таких дурощів. Діти мають особливу цінність в житті. І ваші вчинки дуже впливатимуть на формування особистості, на їх майбутнє. А тут мамка, пісюха чешеться, забрала чувака. Oh my God, що взагалі не так з людьми? І Майлі, блін, ну це твоя сестра, ну це така ситуація. Ти хоча б не погоджувалась бути дружкою на цьому весіллі. Капець, це така зрада. Мені дуже шкода Ноа Сайрус, але в житті буває навіть таке. Давайте подискутуємо. Я думаю, вам є що сказати з цього приводу, тому що справа резонансна. Тепер трошки про соціалку. Зачитую. Це опублікували ТСН, потім усі інші підхопили. У Києві учня жорстко побили у школі. Підлітку діагностували розрив яєчка. Його прооперували. Інцидент трапився у школі 81. Мати 13-річного хлопця розповіла, що її сина сильно вдарили в пах. Також у хлопця набрякла нога. Операцію провели на 10-й день після побиття. Адже підліток спочатку замовчував те, що сталося. Дитину побили нібито через те, що одноліткам здалося, він дивиться мультик російської мови.
Тут, давайте, це така може бути спекуляція, ми не знаємо, як було насправді, ніби в заяві потім, коли це все більше набуло офіційних розголошень, не йшло мови про конфлікт російською, ну, що дитина дивилась мультик. Давайте зараз трішки від цього відійдемо. Не може бути взагалі жодної причини на таку агресію. З якою силою вдарити дитину, щоб був розрив яєчка? Це, знаєте, страшно. Я інколи собі задаю питання, от я стану татом, у мене росте дитина, яку я вкладаю всі свої сили, яку я люблю, а потім трапляється якесь жахіття. І ти не можеш на це вплинути, проконтролювати. Дитина повинна соціалізуватися, дитина повинна бути в школі, в садочку і так далі. Я не знаю, як би я реагував, я просто порвав би. За такі вчинки потрібно відповідати. А звідки така агресія? Дуже шкода хлопчика, я йому бажаю якомога швидшого одужання, а той, хто це зробив, повинен відповісти. Не знаю як, адже підлітки, вони не мають кримінальної відповідальності, але якась дисциплінарна процедура повинна бути. Розкажіть мені, будь ласка, чи зіштовхувались ви з підлітковою агресією, якщо ваша дитина була в неприємній або небезпечній ситуації, як ви вирішували питання? Що взагалі з цим робити? І коли тут, на цивілці, ми повинні бути залучені до волонтерки, допомагати, донатити, підтримувати одне одного, якось триматися і дітей вчити, вчити добру. Адже ворог у нас один, це наш сусід. Тільки вони. А між собою ми не можемо робити суперечки, між собою ми не можемо робити таку агресію. Але ж ні. У дітей просто несеться. Це вже не перший випадок підліткової агресії, яку я читаю в Telegram-каналах, там, в чатах. Між собою у нас теж є срач. Але коли ми говоримо про зірок, це entertainment, плітки – це чудово, я обожнюю цей жанр. Усі ми любимо обговорювати одне одного. Ну, давайте не будемо одягати німб і казати ні-ні-ні, ми святі. Але це не про агресію. А ось ця новина, ось те, що сталося, я вам зачитав. Це страшно. Тому що кривдник, якщо не буде отримувати по заслузі, він буде рости, і його агресія теж буде зростати. І його вчинки будуть все більш і більш небезпечними по відношенню до оточуючих. Адже про це треба говорити. І я дуже хочу, щоб ви поділилися своїм досвідом. Можливо, хтось зможе підказати дієві, ефективні методи, як боротися з підлітковою агресією. Давайте обговоримо, друзі, в коментарях.
І на завершення Міша Крупін. Нещодавно втрапив у п'яний скандал. У нас прям челендж. Спочатку Ліда Лі, тепер у нас Міша Крупін. Значить, Міша вийшов на сцену в Одесі в нетверезому стані. І нещодавно для Уніану він заявив наступне. Потім я сказав собі, що все добре. Мовляв, що це я. Себе звільню з роботи чи що? Як я можу себе звільнити? Я ж Міша Крупін. А я радий, що Міша визнає ситуацію, яка сталася, що є проблема, над якою він працює. Коли людина тверезо дивиться на ситуацію і розуміє, що сам чи сама не справляється, це вже певний крок до одужання. Але під час війни, темні часи, в які ми живемо, я спостерігаю за друзями, у багатьох з'явилася така, знаєте, нативна алкогольна залежність. Чи є у вас з цим проблема? Чи допомагає вам якось алкоголь налаштуватися, відпочити? Тобто, які емоції вам дає алкоголь? Інколи щось випиваєте, то чи є у вас ця межа? От скільки ви собі можете дозволити? Це кожен день, чи це раз в тиждень, раз в місяць? Чи ви взагалі категоричні до алкоголю? Давайте поговоримо, тому що, знаєте, з цим стресом вилазять ось ці внутрішні демони, і про це теж треба говорити. Тому що, слухайте, ніхто з нас не ідеальний. У всіх є проблеми, у всіх є комплекси, у всіх є внутрішні невпевненості, особливо, коли ти не знаєш, чого чекати завтра. Давайте робити інколи наші випуски певною моральною реабілітацією, коли ми можемо ось так рандомно поділитися одне з одним те, що вас хвилює, чи є якісь залежності, чи розумієте ви, що вони є, як з ними боретесь. Хочеться, щоб ми з вами не тільки пліткували, а ставали ближчими. І якщо хтось із наших пліткарів потрапив у кризовий період життя, ви повинні знати, що ви не одні, і ми вас підтримаємо. Тож, друзі, не бійтеся, діліться своїми історіями, будемо спілкуватися. Я завжди читаю всі ваші коментарі. Дуже вам дякую, що знайшли час переглянути це відео. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар, яка новина вас найбільше вразила сьогодні. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!